Постановою Кабінету міністрів України від 27 липня 1998 року 1 номер 1147 затверджено положення про прикордонний режим, яке визначає режимні заходи в межах прикордонної смуги та контрольованого прикордонного району щодо правил в'їзду, перебування, проживання та пересування в межах прикордонної смуги та контрольованого прикордонного району. 7 грудня 2023 року постановою Кабінету міністрів України 1292 були внесені зміни до положення про прикордонний режим. Зокрема, установлено спеціальний прикордонний режим та заборонено вільний в'їзд, перебування, проживання, пересування осіб і провадження робіт, не пов'язаних з обороною чи охороною державного кордону в межах земельних ділянок шириною 30-50 метрів уздовж лінії державного кордону по суші берегу української частини прикордонних річок, озер або інших водойм, які надано в постійне користування військовим частинам Державної прикордонної служби України для будівництва, облаштування, утримання інженерно-технічних і фортифікаційних споруд, огорож, прикордонних знаків, прикордонних просік, комунікацій тощо. Визначено, що громадяни України, іноземці та особи без громадянства в'їжджають, перебувають, проживають і проваджують роботи у прикордонні смуги з дозволу відповідного органу Державної прикордонної служби, який безпосередньо виконує завдання щодо забезпечення недоторканості державного кордону у визначеній зоні відповідальності, за наявності документів, що посвідчують їх особу. В'їжджають у контрольований прикордонний район, перебувають, проживають або пересуваються в його межах на підставі документів, що посвідчують їх особу. Передбачено, що діяльність, зазначена у пункті 17 положення про прикордонний режим, проводиться з дозволу та після інформування органу Державної прикордонної служби України, у зоні відповідальності якого провадиться така діяльність. Доповнено положення про прикордонний режим новим розділом щодо порядку видачі дозволів на в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт і пропуск у прикордонну смугу, яким встановлено механізм, що визначає організаційні та процедурні питання щодо видачі органами Державної прикордонної служби дозволів на в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт і пропуск у прикордонну смугу громадян України та іншим осіб, а також категорії осіб, в'їзд і перебування яких у прикордонній смузі здійснюються без відповідного дозволу. Форми рішення про надання, відмову в наданні або визнання недійсним дозволу на в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт і пропуск у прикордонну смугу затверджено наказом Міністерства внутрішніх справ від 29.01.24 року номер 49. Важливо знати, звернення про надання визнання недійсним дозволу подається в паперовій формі з використанням засобів поштового зв'язку або передається особою до відповідного органу Державної прикордонної служби України особисто чи через уповноважену згідно із законодавством особу. Письмове звернення в електронній формі надсилається з використанням інтернет Інтернету на електронну адресу відповідного органу Державної прикордонної служби. Заявник або уповноважена відповідно до законодавства особа підписує письмове звернення про надання визнання недійсним дозволу власноруч або накладає електронний підпис, що базується на кваліфікованому сертифікаті. Звернення оформлюється з урахуванням вимог закону України про звернення громадян. За більш детальною інформацією щодо порядку видачі дозволів на в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт і пропуск у прикордонну смугу можна ознайомитись на урядовому порталі. Керівники підприємств, установ, організацій будь-якої форми власності зобов'язані забезпечити дотримання вимог положення про прикордонний режим підлеглими їм працівниками, які виконують роботи у прикордонній смузі та контрольованому прикордонному районі, включаючи тих, що проводять ці роботи за договором, та інформування відповідних органів або підрозділів Державної прикордонної служби України, у зоні відповідальності яких провадиться така діяльність, про їх проведення. Нагадуємо, що особи винні у порушенні прикордонного режиму несуть адміністративну або іншу відповідальність згідно із законодавством. Для оформлення дозволів необхідно звертатися на адреси відповідних прикордонних загонів Державної прикордонної служби України.